Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми будемо говорити про свято Святого Миколая і взагалі про самого Миколая. Історія сама про Святого Миколая є не тільки важливою, але й цікавою. Бо Святого Миколая, День Святого Миколая є такою невід'ємною частиною української культури. Сьогодні традиції святкувати його відроджуються, і відроджуються вони по всій Україні. А діти, вони дуже чекають подарунків на свято, це дев'ятнадцятого грудня, а напередодні в школах і вдома кожна дитина пише листа до Святого Миколая. І в цей день дуже допомагають нужденним, турбуються про потребуючих. І з дня Святого Миколая починається певний цикл зимових свят в Україні. Ем, ну, багато людей не знають, хто такий був Миколай і що він робив. Давайте ми трошки я вам розкажу. За історичними переказами, Миколай народився десь між двісті сімдесят та двісті вісімдесят шостим роками нашої ери. Ви собі тільки уявіть, який це був час. І він народився в місті Патарі. Це на півострові Лікія, це зараз сучасна Туреччина. Сам хлопчик був єдиним сином у мами і тата, мам, у Феофана та Нони. Вони були дуже заможні і глибоко віруючими людьми. Саме тому вони в перші дні ростили самого Миколая в такій релігійній атмосфері і похрестили його одразу після народження, що в ті часи, в принципі, було це дуже-дуже великою рідкістю. Миколай виріс і став аскетом та дуже щедрою людиною, і яка в будь-який час могла прийти на допомогу нужденному. Він це робив, він був, мав дуже глибоке, добре, щире серце. І з часом він переселився до міста Мира, таке, як мир, до міста Мира, воліючи там присвятити своє життя науці. І саме там його дядько єпископ, бачите, там була родина така, висвятив Миколая у священники. Трошки вам перед історією, але ми знаємо, що самого чудотворця Миколая всі люблять. Люблять не тільки діти, але й дорослі, бо знаю по собі. Всі хочуть бути тими помічниками самого Святого Миколая. Правда ж? Хочуть помогти. От бачите, навіть на картинці всі такі дуже радісні, його зустрічають. Давайте ми помолимось до Святого Миколая.
Дякуємо тобі, святий Отче Миколаю, що приходиш до нас несподівано і приносиш радість. Допоможи нам сьогодні дізнатися про тебе більше, бути уважними й винахідливими та навчитися бути добрими, бути добрими такі, як ти. Я зараз трішечки вам ще розповім, <clears throat> а ви подумайте над тим, які факти були для мене невідомими. А що з почутого мені не зрозуміле, тому потребую пояснення. Якщо вам щось буде незрозуміле, то ви обов'язково мені або напишіть, або ми в катехитичному класі про це поговоримо. Добре? Тоді слухайте. Зростав Миколай у заможній родині, його батьки були християнами. Після їхньої смерті Миколай отримав великий спадок. Але замість того, щоб розкошувати, він потайки від щирого серця ділився з нужденними тим, що мав. Ви собі тільки уявіть, все багатство він своє роздав. З часом Миколай став архієпископом Мирликійський. Я вже вам казала, що це територія Туреччини. Він був дуже людяною людиною, він був дуже чуйний, він дуже був таким до горя чутливий і намагався з Божою допомогою полегшити життя тим, хто переживав усілякі труднощі та негаразди. Хоча святий Миколай відійшов на небо, Бог через нього продовжує чинити справжні дива. І бурі втихомирює, і недужих зцілює, і подорож... подорожніх від небезпек рятує. Тому і називаємо його Миколаєм Чудотворцем. Я вам ще розкажу таку історію, як приборкає бурі на морі. Бачите, навіть можете побачити картинку з цієї, з цієї розповіді. Це було тоді, коли святий Миколай ще жив у Мирах. І слава про нього вже тоді була великою, і чуда швидко ширилися. І одного разу корабель, що плив з Єгипту до Ликії, потрапив у сильний шторм. Знялася буря. Вітер розламав усі снасті, вітрила, а хвилі з такою силою заливали судно, що, здавалося, воно ось-ось та й потоне. У тих, хто був на кораблі, вже не залишалося жодної надії на спасіння. Але комусь із них прийшла добра думка. Правда ж? І нам деколи приходить хороша, мудра думка. І він прислухався до неї і попросив І ця думка була попросити про допомогу святителя Миколая. Хоч моряки його ніколи не бачили, але чули, що він є швидким помічником усіх, хто перебуває у біді. Тому всі почали молитися, а тоді побачили справжнє чудо. Сам Миколай з'явився на кораблі, мовивши: «Ви кликали мене, і я прийшов до вас на допомогу. Тепер не бійтеся». Почав керувати судном, вітер втихомирився, хвилі зменшилися, і на морі настала тиша. Мореплавці благос... благополучно досягли міста Мир і вирішили зустрітися з Миколаєм та подякувати за те, що врятував їх від смерті. Але, дорогі мої, коли ось ви чуєте таку історію, ви завжди знайте і розумійте. Миколай в такому випадку, він був посередником між Богом і людиною. Бог рятує нас кожного. Але коли ми молимося до святих, це означає, що вони беруть нашу молитву, і Бог діє через них, через святих. Також Він діє через ангелів. І я вас дуже прошу, щоб ви зрозуміли, що рятує Бог, оберігає нас Бог. І ми тільки завдяки Богу ми рятуємось, завдяки вірі в Ісуса Христа. А те, що ми молимося до святих, це показник того, що вони допомагають нам більше у молитві. Зрозумійте це і запам'ятайте це назавжди. Ви дізналися про Миколая багато нового, можливо, ви ще щось знаєте, читали книжки. А зараз я ще хочу вам прочитати або розказати певне оповідання, називається «Помічники». Тому що е, сам Миколай, він потребує помічників, бо деколи буває, що він не встигає. Тож, як ми можемо бути помічниками? Можемо бути. Давайте обговоримо одну ситуацію. Ось такий Петрик бадьора, бадьоро крокував вулицею. Йому хотілося чим скоріше зустрітися з друзями, поділитися цукерками, мандаринками, які приніс Святий Миколай. «Ти вчора дочекався Святого Миколая?» – запитав Петрик у Василька, який чекав біля хвіртки. «Ні, я заснув, але Святий Миколай приходив», і Василько показав свої новенькі рукавички.
По дорозі до школи хлопці розповідали одне одному про подарунки. Ой, а що там таке відбувається? Раптом зацікавився Петрик. Здається, до песика Біма теж приходить святий Миколай. Хлопці побачили таку картину. Знайомий усім дітлахам їхньої вулиці песик Бім обнюхував якийсь пакунок. Гляньмо, що там, запропонував Василько, і хлопці звернули з дороги. Ні, це не Бімів пакунок, сказав Петрик, коли побачив рожеві чобітки. Ех, шкода, ми так і не дізналися, що приносить святий Миколай песикам. А Василько стояв замислений. Це ж халепа, нарешті сказав він. Святий Миколай загубив подарунок. Уявляєш, якась дитина загляне під подушку, а там... Давай подумаємо, до кого святий Миколай міг іти цією вуличкою, подав ідею Петрик. Тут у розмову втрутився песик Бім. Він гавкнув у бік Оленчиної хати. Точно, вигукнув Петрик. Тут, окрім Оленки та її сестрички, дітей більше немає. Тож треба виручити святого Миколая, сказав Василько. Хлопці написали у чобітки трохи своїх, а, хлопці насипали у чобітки трохи своїх цукерків. Крадькома зайшли на подвір'я, поклали пакунок на сходи і мерщій побігли до школи. На перший урок їхня однокласниця Оленка запізнилася, а на перерві Петрик і Василько почули її розмову з дівчатками. Знаєте, святий Миколай моїй сестричці поклав пакунок не тільки під подушку, але й на сходи. Сестричка так раділа, що ми з бабусею ледь її вгамували. Виявляється, бути помічником Святого Миколая дуже весело, сказав Василько, підморгуючи Петрику. А подумайте, будь ласка, а як звали головних героїв оповідання? Згадайте? А що знайшли хлопці біля будинку однокласниці? Хто допоміг їм здогадатися, чим, чиїм був пакунок? Як могли хлопці вчинити інакше? Вони могли? Напевно, що ні, правда? Ви би теж, також по-іншому не вчинили. Чому хлопців можна назвати помічниками Святого Миколая?
І з цього всього ми можемо зробити такий невеличкий підсумок. Святий Миколай – це архієпископ Мир Ликійський. Мав чуйне серце і вчинив багато добрих справ. Святий Миколай – це чудотворець. І приклад Святого Миколая вчить бути добрими і бачити потреби ближніх. А тепер відкриємо свої зошити на сорок четвертій сторінці. Давайте ми розглянемо перше завдання. На торбині Святого Миколая є багато кольорових літер. Випиши спершу по порядку склади зеленого кольору, тоді помаранчевого, відтак синього і рожевого. Давайте ми спробуємо, що у нас вийде. Що нам кажуть? Склади зеленого кольору. Давайте зелений будемо складати. Я зішлю їм цеї ночі ліпші скарби, кращі дари. Це потрібно записати ось тих лінійочках, бачите? Після цього ми пишемо помаранчевий, шукаємо колір. Які ж то дари? Милосердя й Божу ласку я не їм, несу їм із-за хмари. Миколай спустився з раю із-за хмар, щоби нам це все принести. І милосердя, і, люб... і Божу ласку. Після цього, як ми знайшли зелений помаранчевий, будемо шукати синій колір. Ви вже самостійно знайдіть синій, а потім і рож... е, так, рожевий. В катехитичному класі мені покажете, прочитаєте, що у вас таке цікаве вийшло. Домовились? Домовились. А тепер переглянемо ми третє завдання. Дуже цікаве, що ж у вас вийде на е, тому полотні? Що ж за малюнок такий вийде? Вируши в мандрівку і починай від крапки і проклади рисочками шлях за описом маршруту. Давайте подумаємо, як це має виглядати. Якщо подивитись внизу, у нас є компас. Північ, південь, захід, схід. Так? Дивимося перше. Один схід. Схід куди у нас веде? Направо. Тому від червоної крапочки ми одну направо.
Далі один північ. Після цього ми, а північ у нас показує вверх. Після цього ми піднімаємося один північ. Потім два схід. Значить, дві клітиночки ми повинні відправитись вправо на схід. Тому від раз, два ми будемо десь тут. Після цього один південь. Південь у нас внизу, значить ми маємо опуститися вниз, от сюди. І так далі. Один схід, один південь, один схід, один північ. І що ж у вас за малюночок вийде такий? Куди ж ви свій маршрут прокладете? І також мені покажете це все. Коли пройдеш увесь шлях, у тебе вийде малюнок, який підкаже, чому Святий Миколай кожного року приносить подарунки. Цікаво, цікаво, що ж це за малюнок, що ж це за підказка. Я вам всім дякую за те, що ви чемно вислухали про Святого Миколая. Тепер ви трошки більше будете знати, хто він такий, в якому році він жив, які чуда він творив, де він зараз знаходиться, ким він був. Тому будьте, як Миколай, майте добре серце, любіть одне одного, допомагайте одне одному. Амінь.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.
Ой, хто, хто спішить в твої двори, того ти на землі, на морі все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Все хорониш від напасти, не даєш му гріхи впасти, Миколає. Миколай, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколає. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколає.